Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, де все про гроші, фінансову грамотність та інвестиції. Мене звати Івана, і в цьому відео ми поговоримо про те, як же правильно гроші витрачати. Якщо ви потрапили на мій канал вперше, то все ж таки раджу почати з відео про фінансову грамотність, де ми розбираємо, що це. А якщо ви вже це відео дивились, то у вас, мабуть, точно виникла думка: окей, мені ж потрібно якось гроші записувати, але як мені потім їх правильно витрачати, щоб це дійсно не була та сама фінансова яма, про яку ми також вже на Ютубі говорили, де ваші витрати більші, аніж ваші доходи. Ну або навіть другий рівень, де взагалі ваші витрати дорівнюють вашим доходам, що в принципі також не є добре. Тому якщо у вас це питання виникло, це відео точно стане для вас корисним. Отже, перший пункт, і до якого ви маєте прийти, якщо ви все-таки вирішили правильно гроші витрачати, хоча правильно теж умовне слово, це підрахувати ті дані, які ви мали за минулий місяць. Тобто взяти і просто ввести в додаток, наприклад, додатковий, або в Excel-табличку всі свої витрати за минулий місяць. Ось так. Я знаю, що зараз хтось злякався і подумав про те, що Боже, як подумав, скільки там витрат, це ж буде дуже довго і дуже страшно. Але це потрібно зробити. Це насправді, повірте, я впевнена, не так вже довго. Я, я переконана в тому, що у вас немає двадцять різних транзакцій в день. Я впевнена, що у вас десь в день нема транзакцій, там витрат, десь вони там є, але це все відносно невелика кількість. І за, ну нехай там навіть дві години, і то це забагато, ви абсолютно справитеся. Список додатків і їх рекомендацій, скажімо, я залишу під цим відео. Додатково також ще буде одне відео про розбір цих додатків, який же все-таки краще обрати саме українцям. Але якщо ви наразі вже просто можете собі самостійно знайти щось в App Store, в Google Play, просто введіть слово «фінанси» і вам видасть купу різних можливостей. Декілька додатків собі скачайте, подивіться на їх інтерфейс, який вам буде зручніше і комфортніше, і внесіть туди всі свої витрати за минулий місяць. Це перший крок, який варто зробити для того, аби рухатися далі. І одразу переходимо до другого кроку, який називається «Зробити аналіз та оптимізацію попередніх витрат». Знаєте, часто пишуть, я вже фінансово грамотна людина, бо я виписую всі свої витрати щомісяця. І я кажу, окей, і що? А ти знаєш, скільки ти витрачаєш, і що? Ну як що? Я знаю, що в мене на смаколики, каву, якісь такі забаганки стільки-то йде в місяць. Я знаю, що в мене <laughs> транспорт займає стільки-то грошей в місяць. А от на питання конкретно і що, і що з цього, що тобі це дає, людина не дає конкретну відповідь.
Це перший для вас такий дзвіночок, якщо ви теж на цю відповідь не даєте, навчитися це робити правильно, а саме оптимізувати і аналізувати свої витрати. Звісно, я зараз коротко розповім про це, але тут дуже рекомендувати буду свій курс, який називається «Фінграм». Це курс по фінансовій грамотності для новачків, який підійде всім, хто стає на цей шлях, і навіть за п'ятсот дев'яносто гривень, за найменший тариф, ви вже зможете отримати більше, ніж шість годин контенту конкретно по своїм доходам, витратам, грошам загалом і примінити це все в практиці. Або ж продовжуйте далі дивитися мій YouTube канал, і тут дуже багато корисного ви також отримаєте. Тим не менш, оптимізація має відбуватися не тільки на рівні, де щось скоротити і де себе обмежити. Я проти обмежень і взагалі за це забудьте, тому що це частіше всього потім, скажімо так, дасть вам ще більше витрати. Ви маєте з точки зору, які витрати вам конкретно необхідні, які витрати для вас, скажімо так, просто бажані, а від яких витрат можна позбутися. Це можна зробити на дуже багатьох рівнях, на рівні витрати, які мають бути, від яких не можна позбутися, але вони, наприклад, неприємні. Це можна зробити по рівню емоційному задоволенню. Знову ж таки, більше ми будемо розглядати в наступних відео та на курсі по фінансовій грамотності. Третій пункт – це якщо ви проаналізували свої витрати, ви їх виписали, ви маєте їх розділити тепер на три категорії. Це базові витрати, витрати додаткові або просто бажані, і витрати інвестиційні. І тут дуже важливо не просто виписати собі так, ну, базові. Це на що? Це на житло, транспорт, харчування, комунальні послуги, податки. А підрахувати, скільки загалом всі базові витрати займають у вас від всіх витрат загалом. Я завжди кажу, що тут немає якогось такого оптимального рішення, але база, вона має бути найменшою. Тобто, якщо у вас базові витрати займають вісімдесят відсотків ваших взагалі витрат, або займають дев'яносто відсотків ваших витрат або навіть доходів, це дуже і дуже погано. Це такий, знаєте, прям дзвоник-дзвоник. Змінюйте і коригуйте це, або більше заробляйте, дохід збільшуйте, або оптимізуйте витрати. Можливо, ви живете в квартирі трьохкімнатній, а користуєтесь тільки двома кімнатами, ну, умовно кажучи. Або там взагалі транспорт, користуєтеся маршрутами, які вам невигідні в моменті і займають або багато часу, або дійсно для вас нерентабельні, як я кажу. Це теж можна оптимізувати. Тобто базові витрати в ідеалі не більше п'ятдесят відсотків від всіх витрат загалом. Ну і відповідно, в залежності від того, скільки вас займають витрати від ваших доходів, також не мають бути дев'яносто відсотків. Витрати додаткові, я б сказала, що вони в ідеалі також мають бути відсотків тридцять від всіх витрат, тобто тридцять двадцять п'ять – це оптимальне таке рішення, це всі інші витрати, які у вас можуть бути, ваші бажання. І інвестиційні витрати – це витрати, які дають вам можливість в майбутньому більше або заробити, або розвиватися. Наприклад, це можуть бути страхування, це може бути навчання, Де подеколи навіть якісь і подорожі, залежить від ситуації. Це також відсотків двадцять, я вважаю, всіх витрат буде абсолютно оптимально. Четвертий пункт, якщо ви виписали всі витрати, розділили їх на категорії, зробили певний аналіз та оптимізацію, ви можете приступати до такого теж, мабуть, кроку оптимізаційного, це поставити питання під кожним пунктом своїх витрат. І тут не просто категорії витрат, так, ви сумуєте, а от ви, наприклад, сьогодні витратили на транспорт, на каву там і купили продуктів. І от біля кожної витрати в додатку поставте коментар, навіщо мені ця витрата була потрібна. Тут скажу такий пункт. Я коли знімала відео <laughs> на, в іншу соціальну мережу, де розповіла, що наші звички, вони забирають у нас дуже велику частину наших взагалі грошей. І зазвичай це погані звички. Це паління, навіть солодке, навіть кава – це погана звичка. Поясню чому. Якщо ми говоримо про те, що ви п'єте одну каву в день, коли вам просто потрібно, скажімо так, підбадьоритися, вам потрібна доза кофеїну, це одна справа. А коли ви п'єте три чашки кави на день, я вважаю, це погана звичка. Тому що три чашки вам вже нічого не дають, абсолютно жодного там дози кофеїну, це все е, само, скажімо так, ми себе самовнушаємо просто про це. Далі, момент наступний, це просто частіше всього якесь моментне задоволення. І третій аспект – це просто зайві витрати грошей. Тому ми говоримо про те, що під кожну витрату, яку ви робите кожного дня, поставте собі запитання, навіщо я це зробив? Навіщо мені ця витрата? Що вона дає? Конкретно, моє житло, зрозуміло, це дах над головою. Да? А от, наприклад, пачка цигарок, що воно вам дало? Задоволення, заспокійливе, не знаю, позбавлення стресу, от прям так і пишіть. І от всі моменти, де ви будете бачити, що це не просто задоволення, але себе запитайте, це задоволення мені приємне русло пішло, чи все ж таки це задоволення, аби просто отримати якусь емоцію? Тобто це чисто емоційне, чи все ж таки воно мені от для мене? Якщо ви даєте собі відповідь конкретно, що задоволення чисто для мене, себе потішити, наприклад, цигарки, ну, таких витрат я раджу все ж таки позбуватися. І тим більше на це взагалі гроші не спускати, будемо так говорити. Подумати про це, чому ви взагалі здійснюєте ті чи інші витрати в такому напрямку. П'ятий пункт – це не починати з базових витрат. Часто люди, коли отримують дохід, думають про те, я ж там нові туфлі хотіла, піду собі куплю, або ой, мені ж треба машину поремонтувати, піду поремонтую. Насправді це погана стратегія, краще все ж таки піти наступним шляхом з точки зору фінансової грамотності. Перший пункт – це зробіть свої базові витрати. Витратьте конкретно на те, що от вам потрібно в місяць і без цього ви не проживете. Так? Це житло, там, комуналка, купіть там продуктів собі на якийсь там час, які там, наприклад, не псуються, зробіть собі такий список продуктової корзини, умовно своєї бази. Другий момент – це І витрати інвестиційні. От дуже важливо, якщо ви хочете по-справжньому рости в доходах, в капіталі, витрачайте перш за все на те, що вам дасть в майбутньому ріст. Не піти собі придбати нову сукню, а вкластися в навчання, вкластися в свій розвиток, в свій бізнес і так далі. Тобто щось, що вам в майбутньому дасть три таких сукні, а не одну тільки в моменті. І вже потім це мають бути витрати додаткові. Взагалі ще дуже часто кажуть, що варто перед тим, як почати витрачати, спочатку відкласти. Але я поясню, чому для когось це може бути хибною стратегією. Якщо ви не проаналізували свої витрати і не маєте динаміки протягом двох-трьох місяців, зробивши спочатку відкладення, а потім витрачавши гроші, ви не зрозумієте своїх помилок. То вам потрібно піти своєю історією звичайною, заробити гроші і витратьте так, як ви це робите. Порахуйте, скільки у вас залишається, і от на фоні цього вже робіть свій подальший аналіз. Тому що якщо ви зробите одразу, так, то мені там сказали, треба відкласти відсотків десять. Дохід отримала, відклала. Ви не проаналізуєте, ви своїх помилок не зрозумієте. Тобто ви не зможете зробити правильну діагностику. Цим шляхом варто піти вже значно пізніше, коли ви вже чітко сформували свою дельту, ви знаєте, скільки вона у відсотках, і ви чітко знаєте, скільки вам треба капіталу відкладати, тоді да, ви можете спочатку гроші отримати, потім відкласти, потім витрачати. Будь ласка. Але, перш за все, коли ви тільки на цей шлях стаєте, так не робіть. Ну і шостий крок – це наша пісня гарна, повторюємо її знову. Починаємо знову з аналізу. Якщо ви вже пішли шляхом новим для себе, так, ви проаналізували, виписали, прооптимізували, розділили на категорії, порахували категорії, ви підбили по відсоткам, підбили по сумам, потім почали витрачати в новому місяці вже з цими даними по-іншому, спочатку базові, потім інвестиційні, потім додаткові. Ви пішли за цим два місяці новим шляхом, знову ж таки, тепер проаналізуйте знову, що змінилося, які відбулися зміни, чи почали менше витрачати, чи почали більше витрачати, чи взагалі у вас з'явилися якісь нові, наприклад, витрати і так далі. Тут дуже важливо все-таки таку динаміку собі, знаєте, по-перше, формувати, а по-друге, проводити такий самоаналіз хоча б раз на три місяці, тим більше на початку. І зверніть увагу, дуже важливо акцентую на це, що фінансова грамотність не будується за місяць або за день. Не думайте, що ви зараз порахуєте всі свої витрати, все зробите і ви фінансово грамотна людина. Ні, це має бути система, це система життя. Це, знаєте, я б сказала, навіть це стиль життя. Фінансова грамотність – це дійсно стиль життя. Це новий підхід, нове розуміння, нові звички, нова дисципліна. Це все, умовно кажучи, інше. Тому йдіть цим новим шляхом. Також зазначу, що є, звісно, такий важливий факт, як імпульсивні покупки, і я впевнена, що багато хто з вас з цим зіштовхувався, але і тут є одна моя порада. Всі емоційні покупки, вони являються певними нашими проблемами в голові. Тобто завдяки емоційним покупкам ми намагаємося щось заглушити.
Це, як знаєте, умовно кажучи, уявіть, що в вашій машині почала горіти лампочка. І вона почала пікати, дуже-дуже-дуже-дуже голосно пікати, і ви вмикаєте музику, аби цей звук не чути. Але ви не позбуваєтесь проблеми. Так, ви її перекриваєте, ви звук лампочки тієї не чуєте, але все ж таки в машині залишається якась проблема, тому що лампочка свідчить про те, що у вас щось сталося, в машині якась є поламка. Тобто поламка не вирішена, лампочка не перестала ні пікати, ні горіти. Ви просто це перекрили іншим. Так само і тут. Імпульсивні покупки, емоційні покупки – це перекриття реальних проблем в житті. Це, знаєте, як ми себе намагаємося відволікти від цього. Ми купуємо, от йдемо, йдемо по магазину, о, класна сукня, о, класні підшипники, <laughs> не знаю,
Да что ты, черт побери, такое несешь?
о, класний чехол для телефону. Ми купили для того, аби отримати в момент задоволення і перекрити якийсь свій страх, якийсь негатив, якісь події, особливо зараз. І знаєте, дуже великий відсоток людей спочатку, з початку війни почали різко витрачати свої гроші на те, що їм не потрібно. Тому що, враховуючи всі події в світі, в їх житті, вони намагаються цим просто перекрити все це, як знаєте, от просто приглушити цей біль. Це пропрацьовується з психологом. Не думайте, що імпульсивні покупки – це питання фінан... виключно фінансової грамотності. Ні, це питання вашої голови. Тут окрема порада – звернутися до спеціаліста і істинно вияснити проблему. Що конкретно ви цими імпульсивними покупками, кавою, смаколиками, десертами, сукнями намагаєтеся перекрити? Що в вашому житті є таке, що ви намагаєте, що ви не, на що ви намагаєтесь не звертати увагу? Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Ще раз не забудьте підписатися. У нас далі все більше класних відео про фінансову грамотність і інвестиції. І до зустрічі на моєму каналі.